Вітаю! У попередньому відео ми розглянули поняття кадрової автономії у школі. Сьогодні розберемо важливий елемент цієї автономії – документообіг та з'ясуємо, які обов'язкові документи потрібно створити, а ще які документи ви маєте змогу зберігати онлайн і в яких програмах. Отже, чому документообіг є невіддільною частиною діяльності школи? Які види документообігу є в закладі освіти? Почнімо із загальних понять. За українським законодавством документообіг в установі – це рух службових документів з моменту створення або одержання до завершення виконання або відправлення. Документація показує внутрішню діяльність закладу, зовнішні зв'язки школи та регламентує роботу установи відповідно до законодавства. Документообіг буває внутрішній і зовнішній. Внутрішній документообіг – це все, що пов'язано з рухом документів всередині підприємства, а зовнішній – це робота з документами з інших компаній чи установ. Обсяг документообігу складається з вхідних, вихідних та внутрішніх документів, які оброблені за період одного календарного року. Тепер розгляньмо документообіг в контексті навчального закладу. Найважливіший документ у школі – це статут закладу освіти, який затверджує засновник. Фактично, це ваша конституція, яка забезпечує право на існування, діяльність і сталий розвиток школи. Наступний важливий документ – стратегія розвитку закладу. Його схвалює педагогічна рада і теж затверджує засновник. Особливість такої стратегії у тому, що ви самі визначаєте її наповнення. А отже, стратегія розвитку закладу – це візитівка вашої школи, що вирізняє ваш заклад з-поміж інших. Щоб втілити стратегію, заклад має розробити три допоміжні документи – освітню програму, річний план розвитку школи та систему моніторингу та забезпечення життєдіяльності. Ці документи має схвалити педрада, а затвердити керівник чи керівниця закладу. Освітню програму заклад розробляє на основі типової освітньої програми, яку затверджує МОН. Проте саме колектив вирішує, як адаптувати програму до вашої школи. Освітня програма має бути доступною і зрозумілою для всіх учасників та учасниць освітнього процесу. До того ж, з неї можна дізнатися, як ваш заклад забезпечує якість освіти. Наприклад, У програмі ви можете втілити систему оцінювання на основі тих критеріїв, які визначив ваш заклад освіти. Ви також можете долучити до вашої освітньої програми будь-які інтерактивні формати навчання. А ще додаткові курси з творчих дисциплін, які пропонує ваша школа. Річний план розвитку школи – це планування та здійснення покрокової реалізації пріоритетів стратегії впродовж навчального року. Структуру, форму та зміст такого планування визначає сам заклад. Наприклад, до кожного пріоритету стратегії можна розробити декілька річних проєктів, а за допомогою матриці за місяцями навчального року спланувати заходи кожного проєкту. Реалізацію такого річного плану розвитку школи можна візуалізувати у вчительській кімнаті за допомогою скрам-дошки, взявши за спринт один місяць, або віртуальної дошки у цифровому додатку Trello. Добре, з освітньою програмою і річним планом розвитку розібралися. Тепер поговоримо про систему моніторингу і забезпечення життєдіяльності. Кожна школа таку систему визначає самостійно, але зверніть увагу, система моніторингу має бути орієнтована на забезпечення якості внутрішньої системи освіти. Тепер перейдімо до більш специфічних документів, які регулюють кадрові процеси у школі. Це документи, спрямовані на розв'язання управлінських задач щодо реалізації стратегії, річного плану розвитку школи, системи моніторингу та забезпечення життєдіяльності. Це накази, протоколи, розпорядження, акти, угоди, інформаційні листи та інші документи. Вимоги до таких документів встановлює інструкція з діловодства у закладах загальної середньої освіти, а оформити їх допоможе посібник «Ділові папери». Важливий документ, що регулює шкільну документацію, це номенклатура справ закладу. Вона встановлює єдиний порядок формування справ, забезпечення обліку та оперативний пошук документів за змістом і видом. Щоб усі учасники та учасниці освітнього процесу мали доступ до актуальної інформації про школу, вам потрібно створити офіційний сайт закладу в інтернеті. Ви можете його розробити згідно зі стандартом Міністерства освіти і науки України, а потім затвердити положення про веб-сайт закладу освіти.
На сайті обов'язково розмістіть положення про академічну доброчесність. І що найважливіше, ті дані, які ви публікуєте на сайті школи, мають бути оригінальними або містити покликання на використані джерела. А тепер поговоримо, що потрібно зробити, щоб оптимізувати документообіг та правильно організувати електронні документи. Насамперед зауважу, що для оптимізації документообігу школи можуть створювати тимчасові документи в електронній формі і зберігати їх впродовж десяти років, або ж повністю перейти на електронний документообіг. Як це зробити? Щоб організувати електронний документообіг, потрібно на сервері закладу освіти створити базу даних і вже в ній зберігати всі створені документи. Доступ до бази даних можна отримати через браузер, наприклад, через локальну мережу або через інтернет. Зберігайте та завантажуйте документи у призначені для них теки або каталоги. На жаль, наразі не всі заклади освіти мають змогу повністю перейти на електронний документообіг. Школам, які роблять перші спроби такого переходу, наразі доводиться нелегко. Вони змушені все документувати в електронному і паперовому виглядах. Проте, завдяки сучасним програмам менеджменту документів онлайн, ви маєте змогу організувати електронну документацію легко та ефективно. До того ж, перехід на дистанційне навчання відкрив для цього нові можливості. Наприклад, якщо ви вже користуєтеся електронними платформами G Suite for Education, Office триста шістдесят п'ять чи будь-яким іншим сервісом, то можете створювати, зберігати і налагоджувати обіг документів у так званій хмарі. Інший інструмент – Google Class. У ньому ви маєте змогу створити віртуальну учительську кімнату, в якій теж можна здійснювати електронний документообіг. Це досить зручно. Вчителі можуть ознайомлюватися з документами та змінювати їх у будь-який час і з будь-якого місця, а керівництво школи миттєво отримувати зворотній зв'язок від колег та долучати нові документи. Методичну роботу з професійного зростання вчителів та вчительок, як от роботу методичних об'єднань чи кафедр, можна організовувати з використанням додатку Trello. Такий підхід повністю позбавляє паперових документів. Отже, ви переконалися, що сучасні технології та програми дають змогу навіть процес організації документів зробити творчим та ефективним.
Підсумуємо. У цьому відео ми розглянули поняття документообігу в школі та розібралися з різними видами документації. Ми також дослідили рекомендації зі складання різних типів документів та ознайомилися з програмами, які допоможуть вашій школі швидше перейти на електронний документообіг. У наступному відео з'ясуємо, як перетворити колектив на команду. До зустрічі!